Марія Антонівна, скільки у вас уже років досвіду та стажу в школі?
Ну, звичайно, досвід вже чималий і перевалило вже за три десятки. Ось, але кожен день все одно це щось нове, нове відкриття, нове, нове бачення. І здається, що тільки недавно зовсім я пішла у шкільний клас.
Як ви обирали професію педагога та вчителя української мови?
Мені здається, що з цією професією пов'язане навіть моє дитинство, тому що я збирала всіх сусідських дітей і садила в класи, навчала їх. А ще перед тим із кукурузи ми вибирали качани, заплітали косички, робили класи і навчали їх всякої дитячої мудрості, премудрості. А потім я вступила у Львівський університет на філологічний факультет, і після цього доля ясно повела тільки вчительськими стежками. Працювала 3 роки на Київщині, а з 81-го року вже у Тернополі. Спочатку вчителем 11-ї середньої школи і вже у гімназії більше 16 років.
Дітям часом потрібно віддавати всю себе. Скільки енергії виходить у вас на це? Професія це ваша, чи робота, чи це просто ваше хобі, де ви віддаєте всю себе цим дітям?
Я думаю, що вчителем людина повинна народитися. І не може бути вчитель 6 уроків чи, допустимо, 8 годин у школі. Вчитель, він, я думаю, 24 години на добу, тому що постійно думаєш над своїми помилками і успіхами. Постійно будуєш уроки, ідучи додому чи навіть гуляючи десь у парку. Тому що дійсно кажуть, ця фраза не недаремно, що вчитель віддає серце дітям. Якщо вчитель не віддає душі, то це просто ремесло. Вчитель має бути будівничим. Недаремно я дуже люблю цю таку притчу про те, коли запитали будівничого, що він робить. Один казав, що хіба не бачиш, я каміння тягаю, інший казав, хіба не бачиш, я заробляю гроші, а третій сказав, я будую храм. Так от, вчитель – це той, хто будує храми дитячих душ. Вчитель – це той, хто все-таки віддає їм частинку своєї душі, свого досвіду, своєї духовності. І ніякі комп'ютери, ніякі новітні пристрої не можуть замінити особи вчителя. Тільки особистість може виховати особистість. А щоб бути тією особистістю, то вчитель повинен працювати над собою. Він повинен цікавитися всім, він повинен цікавитися тим, чим цікавляться його учні, щоб бути сучасним, щоб не виглядати смішним в очах своїх вихованців, щоб йти в ногу з ними, щоб дивитися з ними в одному напрямку, щоб можна їх підправити в будь-який момент. Тобто цікавитися і музикою, якою цікавляться вони, цікавитися і тими книгами, які читають вони, щоб знати, власне, де можна їх трошечки направити, чи, можливо, десь з ними посперечатися, подискутувати, можливо, від чогось відвернути.
Чи рахували ви шкільні дзвінки? Скільки у вас їх було за все життя?
Знаєте, от я ніколи навіть не задумувалася над тим, скільки пролунало дзвінків, але, напевно, якби сказали мені, яку я музику люблю найбільше, то мелодію дзвінка. Я ще згадую Довженка, який говорив, що найкраща для нього музика – це клепання коси. Так от для мене той малиновий передзвін – це, напевно, найкраща у світі музика. Мені просто страшно подумати, що колись той дзвінок не буде мене кликати на уроки.
Скільки уже випускників ви маєте на своєму шляху?
Ну, випускників багато. Я просто тільки лічу тих, хто пішов на мою ж педагогічну стезю. Їх близько 25. Вже тих, хто став вчителями української мови і літератури, я дуже тішуся, горджуся ними, стежу за їхнім розвитком, за їхнім ростом. Це дуже важливо. А так, багато сотні проходять через наші руки. Просто цікаво те, що я пам'ятаю почерки своїх учнів, і дуже часто, коли я з ними зустрічаюся, вже після закінчення школи, в мене зразу виринає в пам'яті їхній почерк.
Що найважливішим є у професії вчителя?
Ви знаєте, в професії вчителя, певно, найважливішим є любов до дітей. Дуже люблю слова Драча, який казав, що наша ученість добром не підкута, то лжа є прилюта, то лжа є прилюта. Якщо ти любиш дитину, то тоді навіть рутинна робота буде здаватися не такою вже важкою, тому що ти бачиш дитину за кожним зошитом, за його роботою. Якщо ти любиш, то ти будеш пробачати те, що дійсно вони іноді через свою ще недосвідченість можуть вчинити. Якщо ти любиш, то дійсно ця любов буде тобі допомагати долати труднощі, тому що вчительська робота дуже складна. І сьогодні, коли діти мають такий широкий інформаційний простір, то вчитель не просто повинен бути тільки фасилітатором, він має бути все-таки психологом глибоким, тому що мусить у тих умовах дійсно зацікавити дітей, а це непросто. Це непросто. Вони іноді знають набагато більше від учителя в певній якійсь сфері, тому що їх це цікавить більше і мають доступ більше, можливо, до різних джерел, ми маємо на увазі інформаційних, комп'ютерних джерел. І ясно, що в них інші зовсім уподобання, тому треба сучасну дитину любити і вникати в її світ внутрішній. Він зовсім інший, ніж той, який був 10 років, 20 років чи 30 років тому.
Педагогічна діяльність зовсім по-різному також оцінюється і державою. Колись, мабуть, ця професія була значно престижнішою. Як ви оцінюєте це зараз і яка найважливіша проблема сьогодні у педагогів?
Я думаю, що вчителя повинні дуже високо цінувати, тому що це незвичайна робота, це свого роду мистецтво, це творчість. І якщо вчитель, безперечно, матеріально не забезпечений, то він творити не зможе. Він не матиме можливості і займатися самоосвітою, тому що не зможе купити книжок, яких він хоче. Він не зможе відвідати ті концерти, які є дійсно високооплачуваними. Він не зможе і почувати себе самодостатньою людиною в різному плані, тому що і відповідно в одязі, і відповідно в тому, де він може бути присутнім. Тому держава в першу чергу повинна подбати, щоб вчитель був, щоб міг почувати себе впевнено. Тому що ясно, що ті кошти, які платить держава, вони не є достатні, вони не дають можливості вчителю почувати себе господарем, становища. Ось, але ясно, що вчителі, сучасні вчителі працюють на ентузіазмі. Мені здається, це єдина сфера, де ще вчителі, <laughs> де працюють, не думаючи про зарплату, тому що йдуть за покликом. Це я бачу по своїх колегах, які самовіддано працюють і віддаючи дітям і душу, і не тільки знання, але і серце своє, все, тому що це виснажлива робота. Але вони не задумуються, напевно, про зарплату, бо якщо б працювали на ту оплату, то були б плачевні результати.
Як оцінюєте зміну покоління протягом 5, чергових 10, 15, 20 і от уже 30 років? Наскільки швидко вони змінюються?
Дійсно, у школах ми відчуваємо, як змінюються діти. Сучасні діти, ну, безперечно, дуже динамічні, дуже цікаві. Вони дивують нас дуже часто якимись різними питаннями, але іноді гірко усвідомлювати, що щось втрачається, напевно, у плані духовності. Вони, якщо попередні покоління тягнулися до вчителя, то тут треба дуже добре попрацювати, щоб вони могли вчителя оцінити. І вони більше оцінюють зараз вчителя розумом, ніж душею. Бо ми спостерігаємо за поколіннями тими, які 20 років закінчили тому школу, чи навіть 30 років тому. Для них святим був вчитель.
Школа. Для сучасних в них ширші обрії, вони по-іншому на все це дивляться, але вони цікаві в своєму, ну, в тому розумінні, в якому дійсно ми їх бачимо. Ми бачимо їх, можливо, більшими інтелектуалами, бачимо їх, може, прагматичними більше. Вони цікавими є, коли генерують якісь ідеї незвичні, нестандартні. І, власне, таки нам і треба тепер уже, бо нове життя вимагає зовсім нових людей.
Яка найбільша вдячність від дітей і оцінка вашої роботи?
Ну, я дуже щаслива, що я маю гарних учнів усіх поколінь. І найбільша оцінка, коли діти приходять до тебе через 10-20 років, коли присилають листівки, коли біжать поділитися з тобою своїми якимись успіхами. Ось, і навіть тоді, коли пишуть листи, просять поради чи приходять за цією порадою у різних питаннях, чи в виробничих, чи навіть в питаннях особистих, це, напевно, найбільша подяка вчителеві, якщо вони йому довіряють, якщо вони йому вірять і можуть щось найсокровенніше йому довірити.
Якщо б у вас була можливість змінити свою професію, чи скористалися б ви нею?
Ні, я, напевно, не скористалася <laughs> цією можливістю, тому що мені здається, що навіть сьогодні, і завтра, і післязавтра я все одно б обрала її, тому що я в душі себе завжди почуваю вчителем, завжди, скрізь. І ось це найвище звання, мені здається, для бути вчителем. Це просто той, хто усвідомлює це і відчуває, то це таке незвичне, неоціненне якесь щастя, яке додає всього. І до мізерної зарплати, і до недоспаних ночей, і, можливо, до сумнівів постійних, які є, і до того, що ти невдоволений собою, чи невдоволений, можливо, якимись результатами. Але оте відчуття якесь незвичне є в душі кожного, певного вчителя, воно компенсує дуже багато.